Хто пам'ятає ще такий салат? Колись ми робили його ще й дуже часто. Пакетик з вермишелькою гарненько розімну. Сюди ж приправу і заливаємо окропом рівно з поверхнею вермишелі. Накриваємо кришкою і відставляємо в сторону. два-три яєчка натираємо на великій тертці. М'який сирок трішки приморозили і знову ж на тертку. Вермишель вже готова. Викладаємо сюди яєчко з сиром, трішки присолюю яєчко. А тепер будь-яка консерва в маслі. У мене сьогодні тунець. Гарненько подрібнили і сюди в салат. Сюди ж пучок зеленої цибулі нарізаємо, трішки кольору додасть. І додаємо дві-три ложки майонезу. Гарненько все це вимішуємо і ласуємо, пригадуючи молодість, пригадуючи наше дитинство. Смакота!